Кожен момент має важливість. Поїхали.
Є, є м'яч, є м'яч.
Все добре, заходимо, заходимо. Взяли м'яч, ось є м'яч, поїхали. Середині, давай, середині, поїхали.
Ручка стань, наш квадрат. Бери м'яч, м'яч є.
Заходимо, заходимо знов. Міняємося, не встигаєш, трошки не встигаєш.
Забирай, забирай, що ти бігаєш біля м'яча, забирай.
Ні, трошки запізнився, Володінька, згоден. Синочок, м'яч дійшов, а ти вже тільки сказав.
Молодець, молодець, рухай м'яч, давай.
Нічого, молодці, молодці. Трошки пізно, зараз теж буду запускати тебе.
Далеко заходиш, подивися квадрат у тебе.
Не сказав, правильно, Вовочка, молодець, молодець.
Забирай, м'яч.
Молодці, молодці, дуже добре, дуже добре.
Далеко виходиш, Саш, Саш, далеко виходиш, ось квадрат.
Молодці. Все, все, Вовчик помінявся, синочок. Ну тут уже, тут у вас уже такий квадрат, що прикупили.
У нас теж о, якщо не помилка, нас перебивай Бери.
Добре. Не сказав ти, да, по-моєму? Сказав, да, не почув. Давайте трошки голосніше, щоб я теж чув. Добре. Добре.
Заходимо. Є, є, є м'яч, є, є, не бігай!
Вовчик, все, терпіть, Володь.
Не бігай, вже декілька разів не бігай.
Молодець, браво, дивіться, підкажу, хлопці, підкажу. Заганяли вас по колу.
Ось, ось м'яч, Марк, бери, бери м'яч, давай.
Зайшли всередину, тикнули, витикнули, вони поки передають.
Забирай м'яч.
А потім когось уже починає включати. Тут працює, а у нас знаєте, все, ніхто не може побачити.
Саша, виходиш далеко, виходиш далеко за квадрат.
Трошки голову включайте, переключайте.
Заходь.
Втомився, взяв собі паузу і потім уже рухайся. Поїхали. Не сказав, не сказав, пізно сказав. М'ячик він доторкнувся, а ти лише сказав. Забув. Добре. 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 Не сказав Вовка.
Давайте буду рахувати передачі.
Заходь, Володька.
десять передач два рази забираємо.
Трошки запізно, бачиш, треба включатися. Добре, молодець.
десять передач два рази.
Відібрав, відібрав, молодець. Міняйтесь, міняйтесь.
Я вже рахую. Раз.
Добре. Добре.
Сказав?
Владик, заходь.
Сказав, то заходь.
Заходь, Владик. Дві речі Важко.
Ви скільки скільки
Добре.
О, о.
Добре. Добре.
Є обов'язково. Я просто рахую, два, якщо десять разів набираєте, два рази забираю. Три, чотири,
Молодці.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Молодці. Добре, добре.
Забирай десять. Раз, два, три, чотири.
Добре. Добре.
Вийшов м'яч.
Добре.
Ще раз. Є, є м'яч, є, не бігайте, ось є м'яч.
Добре.
Так, бери, пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець, молодець.
Да, да, нічого, нічого, рухаємося, рухаємося.
Раз, два,
У нас уже п'ятдесят.
раз, два, три, чотири.
Добре, молодці, молодці. Добре, добре, добре.
Далеко заходить, далеко заходить.
Вони по колу вже так рухають.
П'ять, шість.
Добре, добре.
Вийшов м'яч, вийшов м'яч. Хто віддав туди передачу?
Добре. Та, заходь, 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 заходь. Трошки запізно. М'ячик вже був його нозі, а ти лише тоді вказав.
Три, чотири. Давай, виходь.
Добре, може бути так. Трошки ближче, Владик, трошки ближче.
Два.
Владик, дивись, дивись, де ти Добре.
Хтось не можемо потримати м'яч.
Добре.
Два, три. Пауза, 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 пауза.
Добре, добре, все, пауза, пауза, там не, не замітили, не замітили. Пауза тридцять секунд, відпочиваємо, дихаємо, спілкуємося. Нормально зараз дуже непогано попрацювали. У нас близько п'ятдесяти передач було один заход.
Тоді так, для цих, для цих двох квадратів правило.
Я не рахував.
В одне не можна віддавати. Обов'язково два касання.
Да, не, не менше двох.
Три можна, два, одне не можна.
Зрозуміли, да? Да, да, можемо і так сказати, да, можна і так сказати.
Можна, можна і так сказати. Одне не можна.
Тому дивіться, зараз буде задача, що ви відразу маєте подумати.
І я теж кажу.
Якщо приходить сюди і на вас вже несеться гравець, що треба?
І я також кажу.
Ви можете так зупинити? Ні, звісно, да,
Кажемо, кажемо, я
Ім'я кажемо, кажемо.
прибираєте в сторону, уходите, прикриваєте м'яч
кажемо, кажемо.
Скоро буде і по батькові.
корпусом, робите передачу. Оце саме головне, тобто на місці м'яч не приймаємо. Отримав, оп, і розвертаєш назад, добре?
Так, давай.
Домовились? Добре, ще відпочиваємо.
Давай. Давайте, не більше. В одне нельзя, не треба.
З іменами, з іменами те саме називаємо, продовжуємо, продовжуємо. Тут же головне, щоб...
Чекайте, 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 всі разом, чекайте.
Ні-ні, ще команди не було, ще команди не було.
Готові?
Да, да.
Да.
Перший можна давати в один дотик, а далі вже граємо.
Пішли.
Поїхали, поїхали.
Один дотик не можна. Два.
Добре, є.
Три.
А, не було, не було. Давай, не рухайся, рухайся, рухайся.
Чотири. П'ять. Вийшов, вийшов м'яч. Що там? Три. Чотири. Одне, одне, один дотик зіграв. Заходь.
Добре, є відбір, є відбір.
Заходь, заходь,
Добре.
Давай я тобі.
Добре. Добре. Добре, є відбір, є відбір, підбере м'яч. Другий м'яч, давай тут. Добре, все є, іде, іде, іде. Добре. Добре, молодець, молодець, дуже непогано.
Пішли. Рахую. Раз.
Зрозумів, що тут можна надовго попасти.
Два. Давай, давай, давай.
Добре.
Три. Чотири.
Добре.
П'ять.
Добре.
Я не бачу. Одне.
Давай, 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 неправильно назвав.
Пішли. Раз.
Вже любе ім'я говориш, да, Влад?
Два. Три. Ось, ось я.
Добре, добре, нічого, трошки жорстковато, вирішуйте самі, хто заходить. Вирішуйте, я не буду вам нічого говорити. Да, да, да.
Ну ось м'яч літає, я вже за м'ячем.
Все, молодці, браво.
Давай, м'яч, бери, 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 бери м'яч.
Оце по-мужськи, чесно зайшли, розіграли.
Що ти виходиш? Раз.
Добре, добре, добре.
Давай, Саша, заходь.
Хорошо. Стараємося не виходити за лінії поля, хлопчики, не виходимо. Контролюємо, браво, зараз дуже добре. Хорошо, Владик.
Три.
Да, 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 поїхали, поїхали, Вовочка. Володя, не твоя задача, а ви він не сказав. Все, Вовчик, заходь. Володя, дивись, ти, ти встигаєш і мою роботу робити, і свою. Ну, зараз трошки помилився. Поїхали. Давайте, Володя, зав'яжи в цей самий сам свої сорочку, бо в тебе так само. Добре, поїхали, поїхали. Добре, стоп, один дотик, передача. Да,